Молись і вір.
Пресвята Владичице Богородице, єдина чиста душею і тілом, єдина перевищила цнотливість і дівство, єдина, що стала притулком усякої благодаті Всесвятого Духа. Не відкинь мене недостойного, нечистого, бо душу і тіло занапастив пожадливим життям своїм. Очисти мій розум від прагнень до страстей, зміни мої блукаючі й сліпі помисли на бездоганні прагнення, будь наставницею моїх почуттів, визволи мене від панування злої та ганебної схильності до забобонів та страстей, позбав гнітючого мене гріху, та моєму окаянному потьмареному розуму надай бадьорість та розважливість, щоб, звільнившись від грішної темряви, спромогтися прославляти Тебе піснями хвали, Тебе, справжню матір справжнього світла, Христа Бога нашого, бо тільки Тебе єдину, разом з Ним та в Ньому благословляють видимі та невидимі створіння, нині й повсякчасно і на віки віків. Амінь. Грядіть, люди, співаємо пісню Христу Богу, що розділив море і настановив людей, яких вивів із неволі єгипетської. Пресвята Богородице, спаси нас, спаси нині пречиста від лютих бід і недугів і гріхів, того, хто сповідує тебе чиста сущою Богородицею, душею і устами, знаючи, що в тобі є безодня милості, тому спасаємося, звертаючись старанно до Твого божественного покрову, Богородице. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, моли за нас, оспівуючих Тебе, пречиста, втіленого від пречистих і чесних кровей, визволитися від гріхів і гірких хвороб, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе всі вірні придбали похвалу, пристановище і утвердження, і радування, і спасіння душ, надію ж і стіну Богоблагодатна. Утверди нас у Тобі, Господи, що древом умертвив гріх, і страх Твій оселив в серцях наших, що оспівують Тебе. Пресвята Богородице, спаси нас, молитвами Твоїми чиста, що народила Бога, подай зміну на благо рабам Твоїм, що звертаються до Твого покрову і вірно поклоняються Твоєму Різдву. Пресвята Богородице, спаси нас, почуй, Діво, слово молитви моєї з глибини мого серця, яку я приношу Тобі, пречиста, і від пристрастей і напастей спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, всім моїм життям керуй, Діво, уповання моє і заступництво, визволяючи від спокус і бід, Богоневісто, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, Богомати, носила на руках іпостасну премудрість Божу, молися визволитися нам від невідання і омани. Почув я, Господи, про славне Твоє провидіння і прославив людинолюбче незбагненну Твою силу. Пресвята Богородице, спаси нас, подай прощення, Владичице, що Бога народила, моїм душевним ранам і плотським сквернам. Пресвята Богородице, спаси нас, мене, оскверненого пристрастями і помислами, і житейським хвилюванням утверди, Діво, у вірі і надії. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, визволи мене, Мати Божа, від нашестя і бурі, і бід, Твоїми молитвами, єдина пречиста, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Визволи мене, Діво, із хвиль житейської бурі, і приведи мене до Твого тихого пристановища. Світла подателю і віків творче, Господи, у світлі Твоїх повелінь настанови нас, бо іншого Бога, крім Тебе, не знаємо. Пресвята Богородице, спаси нас, маючи зброю непереможну на різні спокуси ворожі, ми явно визволяємося від усякого озлоблення, бо знаємо Тебе, Богородицю чисту. Пресвята Богородице, спаси нас, закону сповнення вища за херувимів, Ти народила втілене Слово Боже, Сина Єдинородного, Його ж ублагай за рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти чиста на руках Твоїх носила Творця всього, Твоїми молитвами подай Його благим нам, що нині удаються до Тебе всім серцем, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від утиснення і болісті душі приношу Тобі окаянне благання, Ти єдина народила Слово, причину щедрот, спаси мене. У безодні гріховній валяюся, недослідимо милосердя Твого закликаю безодню, від тління Боже, визволи мене, Пресвята Богородице, спаси нас, знаючи Тебе як пристановище спасіння, перепливаючи багатопечальне житейське море, призиваю Тебе, Владичице, будь керманичем душі моєї, Пресвята Богородице, спаси нас. Знявши одежу моєї цнотливості, я став озлобленим, але народивши Бога, Приснодіво Мати, подай мені одежу радості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Відпавши від чистого життя, я живу в лінивстві пристрастей, але визволи мене, благословенна владичице, повелінням Сина Твого. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милості Твоєї сподоби мене, Богородице, народивши премилостивого Сина, який своєю кров'ю визволив людей із тління. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сподоби мене чиста, божественного входу молитвами Твоїми, Приснодіво, і ланцюги лютих пристрастей розірвавши, від майбутнього полум'я визволи. Ідолу золотому на полі, де єри служили, три юнаки зневажили безбожне повеління, посеред вогню вкинуті, зрошені співали: благословенний Боже отців наших. Пресвята Богородице, спаси нас, той, хто з тебе воплотився, Богородице, на хресті був розіп'ятий, Адамове рукописання розірвав, його ж нині Діво благай, визволитися від усякої злоби тим, хто з вірою взиває, благословенна ти, що народила Бога плоттю. Пресвята Богородице, спаси нас, надія блага, заступнице вірних, владичице, нині молимося до Тебе, даруй безодню милості всім, хто на Тебе уповає і взиває до Тебе, благословенна ти, що народила Бога плоттю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, я був охоплений лютою темрявою життя, і ніхто мені не співстраждав і не співчував. Твоїм, Діво, світлом розжени темряву гріхів і просвіти мене, оспівувати Тебе, благословенна, що Бога плоттю народила. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У прекрасну одежу спасительних заповідей хрещенням я одягнувся, але лінивством очорнив, окаянний, нині ж до Тебе удаюся, Діво, благаючи, знову одягнутися Тобою в одежу спасіння. У піч вогняну до юнаків єврейських зійшовшого і вогонь на росу, перетворившого Бога, оспівуйте діла як Господа і прославляйте по всі віки. Пресвята Богородице, спаси нас, знемагає нині мій розум, який упав у глибину безчестя, і звідси охоплений я різним злом, але ти, Діво, зціли мене, одягнувши світлом безстрастя. Пресвята Богородице, спаси нас, придбавши в тобі вірою стовп кріпкості, і сходинки, і охоронительку, і заступницю, нині спасаємось, оспівуючи Різдво Твоє пречиста і прославляючи Його по всі віки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Знаємо Тебе, Богородицю, як зорю безсмертя й джерело, яка народила слово безсмертного Отця, що від смерті визволяє всіх тих, хто прославляє Його по всі віки. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти чиста завжди нам вірним виточуєш струмки зцілень, отримавши Його незаздрісну благодать, оспівуємо Різдво Твоє чисте і прославляємо по всі віки. Від Бога Бога Слово, невимовною премудрістю прийшовшого оновити Адама, що впав люто з поживою в тління, від Святої Діви невимовно втіленого заради нас, вірні, однодушно піснями величаймо. Пресвята Богородице, спаси нас, Богоблаженна Діво, я старанно поклав на Тебе мою надію, спаси мене, мати істинного життя, їжі споконвічної насититися, молю Тебе чиста, вірою і любов'ю піснями величаючи. Пресвята Богородице, спаси нас, Ти, Діво, ставши дверима божественного світла, просвіти морок душі моєї світлом Твоїм духовним і сяянням, і сподоби мене визволитися від вічного вогню, чиста, заступництвом Твоїм, щоб я безперестанно величав Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, дивлячись на болящих душею і тілом, і вкинутих у люті пристрасті, благосердям Твоїм зціли, Владичице, і очисти їх нині, обтяжених печалями, щоб вони вірою і любов'ю в піснях Тебе величали, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бережи вас Бог.